Ось так виглядає піраканта зараз. Треба її вже буде трохи направляти, трохи підстригати, бо вже повиступали гілочки. Ну і вона холоду не боїться, то вона ще, ще в повній красі. Фокусуй, ну. Мала на руках, не можу другою рукою показати. Так, і ось така задумка, що має бути ось така колона, повністю забита цією піракантою і з жовтими ягідками декоративними. І тут у мене вже є, минулого року були так само ягідки. І що тут у мене є? Таке насіялось. Треба буде відсаджувати. Поки що будуть тут до наступного року. Пару штучок є.